Нечесна підприємниця обманула кілька десятків людей. Жінка взяла оплату за меблі, прийняла замовлення і щезла. Магазин вже більше місяця закритий, а ошукані покупці не знають, в які двері їм стукати. Потенційним покупцям жінка представляється Гаврюк Оленою Миколаївною. Договори, які вона надала замовникам меблів, підтверджують її особу. Та незважаючи на печатки і підписи, які стоять в документах, знайти саму бізнесвумен ніхто не може, як і меблі, які вона пообіцяла доставити.
Здесь у нас должен был стоять шкаф-купе, которого нету. Мы заказывали под всю стенку большую, 1,60 м. На той стороне мы заказывали тумбочку навесную, то есть для кухни кухонную, под посуду. Но так у нас ничего и нету до сих пор.
Наталя – мати маленької Кіри. У неї є кімната в гуртожитку, де вона планує поселитись з дитиною. Зараз ремонтує приміщення. Не вистачає лише меблів, які замовила ще в кінці літа. Привезти все пообіцяли за 2 тижні, але вже 2 місяці ніякої відповіді від продавця немає. Говорить, так як нікуди скласти речі, вимушені тіснитися у знайомих.
Предоплату мы оставили ей полностью по той причине, что сказали, если товарный чек, то будет делаться это 2 недели, если по договору, то это будет делаться 45 дней. Так как нам с ребенком, как говорится, в чужих людей жить не сильно хочется, чтобы доделать ремонт, этот все, мы решили по товарному чеку это все скупиться, сразу заплатили ей всю сумму.
За 2 тижні продавчиня телефоном пояснила, що постачальники затримують замовлення. Ще за місяць горе-підприємниця зовсім перестала брати слухавку та стала вимикати телефон.
Знаходиться поза зоною досяжності. Будь ласка, залиште повідомлення після сигналу.
Наталя вирішила написати заяву в поліцію. Як виявилось, таких же постраждалих у Кривому Розі багато. Валентина зверталася до магазину на центральному ринку, який зараз не працює. Замовила кутовий диван та стінку ще у березні минулого року. Оформила договір та меблів так і не дочекалася. На початку серпня жінці привезли лише частину стінки, і те у розібраному вигляді.
На телефонные звонки она не отвечает. Поехала в магазин, магазин закрытый. На фабрике задержка, все перебои пошли, нету машины, знаешь, чтобы загрузить, чем мебелью, мало заказов, вот так. Мне она привезла 4 августа стенку, но ее не собрали полностью. Карнизов нету на верх карнизов, это самое, и пропал этот сборщик, Виталия его звать, где он и карнизы забрал.
На горе-підприємницю у поліції вже зареєстровано кілька заяв. Наразі жінку намагаються розшукати.
За даним фактом, слідчим відділом Центрального міського відділення поліції внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 190 шахрайства. На даний час тривають слідчі дії щодо розкриття даного злочину та притягнення до відповідальності винної особи.
У відділі захисту прав споживачів міськвиконкому Кривого Рогу говорять, при будь-якій покупці треба перевіряти ліцензії та документи підприємства. Якщо виникають сумніви, одразу йти до спеціалістів.
По нормам законодательства должно быть наименование субъекта или наименование магазина, должен быть этот налоговый номер быть указан и должен быть указан адрес осуществления этой предпринимательской деятельности, наименование товара, количество, там, например, должна быть комплектация по мебели. Если мебель на заказ, должны быть эскизы, зарисовки, обмен подписей, что получено согласие на эти размеры, на фасон, на модель.
Якщо хоч один пункт не вказаний у документі, це значить, що папери недійсні. Товарні квитанції, які видавала підприємниця, без половини цих параметрів. Тому для подальшого розгляду, як тільки поліція знайде шахрайку, постраждалим потрібно звернутися до суду зі свідками. Сама ж підприємниця повинна заплатити штраф за те, що надає недійсні документи. Вероніка Лавріненко, Віктор Зубченко, Максим Пономарьов, Роберт Сіваков. Підсумки тижня. Перший міський.